Всім привіт, мене звати Віталій, і це відео я записую вам в пів дванадцятої в свій день народження, в кінці свого день народження, тому що саме сьогодні, на мій день народження, розпочинається реєстрація на грін-карту в Сполучені Штати Америки. Що таке грін-карта? Це дозвіл на постійне місце проживання. Просто кожних десять років потрібно змінювати пластик. Ви можете працювати, жити, все що завгодно в США, тобто, ну, майже громадянство, ви не стосуєтесь тільки політики, виборів і так далі. Тому, я думаю, це буде цікаво досить багатьом, особливо тим, хто мріяв про Сполучені Штати Америки. Для тих, хто не знає і вперше на моєму каналі, я знімаю відео про Канаду, я зараз знаходжусь в Канаді, емігрував в Канаду і розповідаю багато чого цікавого про цю країну. Тому підписуйтесь, буду вдячний за вподобайки, лайки та дзвіночки. Дуже вам дякую. Не гаємо часу, тому що реєстрація з четвертого жовтня по сьоме листопада до дванадцятої нуль нуль за ось цим часом. Я не знаю, це Вашингтон чи щось інше, тому е, зверніть увагу, будь ласка, на це. Не затягуйте до кінця, в останні дні сайт буде глючити, тому робіть все швидко. І так, що у нас на цьому сайті є? Це офіційний сайт. Обов'язково, аби зайшли саме сюди. Посилання буде в описі під відео, як і завжди. Всі корисні посилання в описі під відео. Сайт називається D V program крапка state крапка gov. Це офіційний сайт. Все решта, там де хоч якась буква буде інша, це все обман. Не заходьте туди, не давайте жодних своїх даних, тому що в кінці цим скористаються аферисти і у випадку виграшу вони з вами зв'яжуться і будуть вимагати викуп за дані, аби перейти далі по процесу еміграції. І так, тут у нас на сайті є інструкція до цьогорічної лотереї, які країни дискваліфіковані, які країни дозволені, як вказати правильно свою освіту, мінімальний вік для участі, скажу одразу, це вісімнадцять років, або по категорії освіти це десять шкільних класів. Якщо у вас немає десять шкільних класів, ну тобто мається на увазі десять, дев'ять років в школі і один рік, наприклад, в коледжі чи ще десь. Це рахується як десять шкільних класів. Ви підходите, якщо у вас це є. Далі фото. Тут пояснення до фото, різні правила. Не рекомендую робити фото самостійно, тому що там є спеціальні розміри, досить дуже багато правил на рахунок фото. Сходіть краще в фотостудію, скажіть, що вам потрібно фото для грін-карти, заплатіть кошти та зробіть фото. Я так само роблю вже багато років, рекомендую вам також. До речі, я граю в грін-карту приблизно сім-вісім років, тому Я думаю, трішки те щось я знаю в заповненні грін-карту, але, на жаль, мені не щастить і мене не обирають. Наступне у нас іде це заповнення форми. І саме останнє це перевірка старих заявок. Це нам не потрібно, ми зараз реєструємося. Натискаємо на ось цю зелену кнопку, вводимо захисний код, підтверджуємо. Далі у нас є ось така форма. Для кожного члена сім'ї потрібно заповнити цю форму окремо. Це дуже важливо. Якщо, наприклад, ви чоловік та дружина, ви можете збільшити свої шанси на виграш, заповнює чоловік і вказує обов'язково всіх членів сім'ї, кожну дитину в свою заявку, кожну дружину, якщо у вас там їх багато, наприклад. <laughs> І жінка робить те ж саме. І якщо виграє заявка жінки, вся сім'я летить в США. Якщо виграє заявка чоловіка, вся сім'я летить в США. Найбільше шансів це в дітей, яким немає двадцяти одного року на момент заповнення цієї заявки. Тому що ці діти мають шанс, що їхня мати виграє, а діти до двадцяти одного року, які не мають власної сім'ї та власних дітей, летять разом з мамою. Батько виграє, дитина також летить. І дитина, якщо має вісімнадцять років, наприклад, десять років школи і ще три роки до двадцяти одного року, тобто в дитини найбільше шансів, три заявки, які можуть спрацювати на дитину. Це дуже круто, але мої батьки не захотіли так реєструватись, тому що вони проти якоїсь імміграції. Давайте продовжуємо далі. На рахунок е, заявки. Тут прізвище. Давайте заповнимо заявку. Відео знімаю спеціально для Назара, тому буде у нас прізвище Назаренко. В Назаренка буде ім'я Назар. Назаренко Назар. І middle name – це не по батькові, нічого тут не пишемо. Просто натискайте на ось цю галочку, що у вас його немає. Все, нічого тут не придумуйте. Назар у нас, звичайно ж, хлопець. Місяць народження Назара хай буде десяте, ну, жовтень четвертого числа і рік тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, наприклад. І зверніть увагу, спершу місяць, потім день, не навпаки. Для тих, хто не розуміє англійської сильно, права кнопка в Google Chrome браузер, і тут є перекладач на українську, і у вас буде все українською. Далі у нас місто, де ви народились. Я підготував адресу. Назар народився в нас в Київській області, Біла Церква, за ось цією адресою. Тому Біла Церква. Рекомендую вам також так зробити, знайти свою адресу Проживання або народження, яку там забажаєте. І ось так з Google, ось тут натискаєте на меню, вмикаєте англійську мову, аби не зробити помилок в назвах вулиць або ж області, або ж міста і так далі. Ви зрозуміли, так буде вам легше, я так завжди робив. І п'яте. Країна народження. Звичайно, Україна. Наступний пункт у нас іде шостий пункт. Шостий пункт, для чого він взагалі потрібний? Якщо у Назара дружина, наприклад, громадянка Польщі, і Назар хоче грати від гром-, від місця народження дружини, так він збільшить свої шанси, тому що поляки мають більший відсоток виграшу від поданих заяв. Назар може натиснути «Ні» і тут вибрати громадянство, не точніше не громадянство, а місце народження. Грає важливу роль саме місце народження. Та тому і запитують ваше місце народження, не країна проживання, це зовсім інше. Але Назар у нас має дружину також українку, тому yes. Фотографія. Фото ви робите обов'язково в фотостудії, самі не робіть. Вибираємо фото, я взяв спеціально ось таке страшне фото, неправильне, з помилками, обов'язково для того, аби цю заявку дискваліфікували, тому що це заявка, приклад саме для вас. Ніхто ніяке місце ні в кого не забере, не хвилюйтесь. Далі ми підходимо до поштової адреси. Адреса. Там, де в дужках optional, це ви ну, не записуєте, це по бажанню. Наприклад, номер квартири можна сюди записати. Але ми копіюємо адресу з Google карт, так як я вже вам казав, просто вулиця і номер будинку. Це приватний будинок, тому буде без квартири. Місто. Біла церква, бачите, як зручно це робити, коли ви просто копіюєте. District, е, провінція State, ну, тобто область. Це у нас Київська область, це видаляємо, це залишаємо. Почтовий код. І це у нас нуль дев'яносто один два нуль. нуль дев'яносто один два нуль. Місто, е, о, вибачаюсь, країна. Е, звичайно ж, Україна. Е, далі у нас іде країна, де ви перебуваєте сьогодні. Це обов'язково вибрати правильно. Виберемо Канада. Мобільний телефон. Це по бажанню. Вам все одно ніяка смс-ка не буде приходити, вам ніхто телефонувати все одно не буде. Тому можете писати, можете не писати. Я писав, ну давайте також напишемо там плюс один, якийсь канадський номер.
Тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. Е, далі, емейл адреса. Ось тут бажано вказати емейл адресу, яка є дійсною для того, якщо ви загубите свої дані з кінцевої сторінки, ви зможете їх відновити, але вам потрібний ваш емейл діючий, тому не помиляємось тут, пишемо правильно. Я напишу якийсь, не знаю, придумаю. Ось такий буде в нас зараз емейл адреса. Далі, е, яка у нас освіта? Е, одразу скажу, е, якщо у вас є магістратура, Master's degree, а зараз у нас буде магістром. Якщо у вас щось нижче, ось іде все нижче. Ось бачите, просто школа, старша школа. Ну, тут реально тут якось дивно, тому що це все в перекладі на стандарти США, але орієнтир Master Degree – це у вас магістратура. Трішки нижче це вже бакалаври йдуть. Якось так тут працює, якщо у вас доктор наук, то ось doctorate degree. Але у нас буде Назар магістром, тому master degree. Детальніше за ось це, як визначити, що і як, можна знайти в інструкції, але наскільки я знаю, там досить мало інформації, тому запитайте краще на форумах, є спеціальні форуми, присвячені Green Card лотереї. Спускаємось нижче. Який статус? Е, Назар у нас буде е, тут не одружений, одружений і моя дружина не є громадянкою Сполучених Штатів, одружений і моя дружина є громадянкою Сполучених Штатів, розведений, овдовілий і е, легально, ну, живемо типу окремо, якось так. Е, тому одружений, але не громадянка Сполучених Штатів. Ідемо нижче. Скільки дітей? Нехай в нас зараз буде одна дитина. Продовжуємо. Зберегти? Ні, не потрібно мені на зараз зберігати. Щось тут не так. Помилка. Добре, шукаємо, де помилка. Ага, бачите, шістсот на шістсот пікселі не підходять. Тому ми зараз знайдемо швиденько фото і продовжимо. Давайте візьмемо ось цього чоловіка. Продовжуємо. Нарешті. І ось бачите, назад не натискаємо. У вас є спеціальна кнопка назад. Не робіть ось так назад, тому що заглючить сайт і все буде по новій. Далі ми а, додаємо нашого партнера, тобто дружину Назара. І це буде Ренко Ульяна, наприклад. Окей. Е, середнього імені немає. І дата народження. В них буде день народження в один день. Жовтень, нуль четверте, прям як в мене. дев'яносто першого року. І жінка. Знову ж таки, місто народження. Нехай буде Біла Церква. Країна народження. Знову ж таки, Україна. Тут, бачите, набагато менше інформації. Фото. О боже, цей чоловік у нас буде і Ульяною, і Назаром. І дитину, бачите, одразу додаємо. Дитину також додали. Дата народження. Дитина нехай буде маленька. Дівчинка. Добре, місто народження. І країна. Наприклад, дитина народилась в Канаді. Фото дитини. Як ви помітили, обов'язково фото всім членам вашої сім'ї. Окей. Продовжуємо. Перевіряємо всю інформацію. Обов'язково перевіряємо кожну букву, кожну літерку, кожну циферку, все перевіряємо. Після цього натискаємо зелену кнопочку Submit. Все, успіх. Вибиваю ось таку сторіночку. І це все заявка Назара. Назаренко Назар, ось це його заявка. Тепер таку саму заявку потрібно зробити на Назаренко Ульяна. Все так само, тільки головний заявник іде Ульяна. Для того, аби збільшити цій сім'ї шанси в два рази. І ось це, всю цю інформацію ми зберігаємо кругом. Записуєте в блокнотик. Не знаю, ось так створюєте десь собі, копіюєте, скріншоти зберігаєте. Можете роздрукувати цю сторінку, можете зберегти пі ді еф-файл. Зробіть так, щоб це у вас було на різних носіях, не тільки на ноутбуці, на телефоні, аби це було на ноутбуці, на Google диску, в нотатках на іншому телефоні і, можливо, на емейл збережіть ще якийсь інший, або в якомусь чаті ще додатково. Тобто ви зрозуміли, на деяких, на декількох носіях збережіть цю інформацію. Це дуже важливо, особливо ось цей confirmation number. Це супер важлива штука.
І в кінці, це буде приблизно травень-червень місяць наступного року, ви зможете перевірити статус вашої заявки. Для цього буде потрібно просто last name, прізвище, номер ось цього і дату народження. Так перевіряються заявки. І це було все на сьогодні. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, постараюсь дати максимально швидку відповідь. Якщо потрібно і більше інформації про грін-карту, що це таке, з чим його їдять і з чим заправляють, тому також пишіть в коментарях, якщо буде багато коментарів, обов'язково знімлю про це відео. Ну а з вами був Віталій, як завжди, будьте здорові, нехай вам щастить, де б ви зараз не знаходились. Почуємось, побачимось в наступному відео.